А море шумить, і над волнами
Боже, який кайф.
чайка кричить, що буде з нами
Що буде з нами?
в полоні судьби, в безкрайньому морі додому ведуть нас рідні зорі. Море безкрайнє украло серце і душу.
Вон диви, який.
Вітер став братом, а хвиля, як старша сестра.
Ау! Боже, який кайф.
Буду любити, забути ніколи не зможу. Як жити без нього, чи є десь така красота? А море шумить, і над волнами чайка кричить,
Що буде з нами?
в полоні судьби, в безкрайньому морі додому ведуть нас рідні зорі.
Боже, який кайф. Ідемо паралельним курсом. Я з этими, з горобцями. Їдем, їдем. О, голосує хтось. Чувак! Їдеш з нами? Гей! Диви, хоче з нами? Ну, значить, хоче. Хто ми такі, щоб йому не дозволити поїхати з нами? Диви, яке. Що ти тут, голосуєш? Щас як вжарить. Диви. Їдем, їдем.
Він не малий.
Що, берем?
Без глаза.
Берем пасажира?
Тільки тут можна брати.
Отак може, ні?
А спробуємо, я не думаю. Та, звісно, беремо. Давай його в кульок не.
Берем пасажирів. Пасажирів. Ще й краба піймали.
Що зробимо?
I fell in love with San Pedro.
Вау. Раз, отут.
Tropical the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be. La Isla Bonita. And around the time of day, the sun would dance so shining over the sing my Spanish lullaby.
Ну що, настав час прощатися з океаном. Я хожу тут, от якщо видно, босими ногами чайки мітять вкрасти, вкрасти черевики, вкрасти ті крокси, в які я походив тут по, по узбережжю. А, в цей океан неможливо не закохатися. Я знаю точно, що повернусь сюди. Можливо, і не раз. Це якась така штука, яка прикипаєш до неї і не хочеш уже жити в світі, де її немає. Зараз прекрасний ранок, встає сонце за моєю спиною. Тут неймовірна краса, нікого немає, тільки я, чайки, якісь маленькі бігунці, які бігають, доїдають крабіків. Це просто щось неймовірне. Я обов'язково сюди повернусь.